Здавна у Візантії цій святій було присвячено багато храмів. Особливо шанують первомученицю Феклу на острові Кіпр, адже там у тезоіменитому монастирі міститься частина мощей праведниці. Свята Фекла була сучасницею апостола Павла. Саме з його вуст вона вперше почула проповідь про Христа. Потім разом з апостолом Фекла проповідувала у багатьох містах Римської імперії. Усе життя свята Діва провела цнотливо і праведно, за що отримала від Бога дар зцілення людей. До глибокої старості первомучениця чудом уникала смерті від рук язичників, перебуваючи під заступництвом Господа. Саме через чистоту та відданість Спасителю ім'я Христової нареченої Фекли згадується сьогодні при кожному постригу жінок у чернецтво. Чого ви навчились, що прийняли, чули та бачили в мені, те виконуйте.
Одна з найбільш кровопролитних морських битв, бій при Лепанто, увійшла у світову історію ще й як остання битва веслового флоту. Ця подія сталася у ході Кіпрської війни між Оттоманською імперією та Священною Лігою, куди входили Іспанія, Мальта, Венеція, Папська область та інші італійські князівства. З обох сторін у битві взяли участь близько п'ятисот п'ятдесяти кораблів. Перемога союзників сильно підірвала могутність турецького флоту. Але, скориставшись непорозумінням супротивника, турки відновили міць та успішно завершили війну. Згідно з договором тисяча п'ятсот сімдесят третього року, Венеція вимушена була поступитись островом Кіпр на користь Туреччини. Цей факт ще раз засвідчив, що навіть грандіозні переможні битви не вирішують долі світу. Усе відбувається внаслідок суду та схвалення Божого.
Якщо хочеш принести рясний плід, а не терни, то збадьорюйся розумом і працюй. Такими словами наставляв ченців преподобний Никандр пустельножитель. Ще з юного віку він мріяв наслідувати подвиг свого земляка преподобного Євфросина Спасоєлизаровського. Чернечий постриг Никандр прийняв у Крипицькому монастирі. Проте надовго він там не затримався. Майже піввіку свого життя праведник провів у самотності, зміцнюючи свій дух працею, постом та молитвою.
У тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році, через три роки після смерті старця, на благодатному місці його подвигів було засновано монастир, який почали називати Никандровою пустинню. На пшеничне поле схоже чернече життя. Воно потребує рясного дощу слізного і великої працелюбності.
Преподобномученик Галактіон Вологодський походив із знатного роду князів Бєльських. Фальшивість світського життя зміцнила в ньому намір присвятити себе Богу, і він прийняв чернецтво. Почавши жити суворим затворницьким життям, Галактіон отримав від Бога дар прозорливості. На початку сімнадцятого століття, під час нашестя поляків на Росію, йому було відкрито про те, що незабаром має статися руйнування Вологди. Однак мешканці міста не послухали святого і не збудували храм заради свого порятунку. Згодом пророцтво здійснилося. Церкви було спалено, багато людей загинуло, а сам Галактіон помер від тяжких побоїв. Пізніше на могилі преподобномученика був збудований храм на честь Святого Духа, що став першою церквою Святодухівського Вологодського монастиря. Тільки безпосередній зв'язок з Богом може забезпечити нам внутрішню стійкість та мир нашій душі.
Національний університет Києво-Могилянська академія є одним із провідних університетів сучасної України. Він був заснований у тисяча шістсот тридцять другому році шляхом об'єднання Київської братської школи і Слов'яно-греко-латинської школи. У другій половині сімнадцятого століття цей навчальний заклад набув багатьох рис, властивих університетам європейського типу, став значним просвітницьким і науковим центром східнослов'янських народів. На той час у ньому навчалося до двох тисяч студентів, а повний курс тривав вісім років. У тисяча сімсот першому році грамотою Петра Першого Києво-Могилянська колегія отримала статус вищого навчального закладу академії. У такому статусі вона проіснувала до свого закриття у тисяча вісімсот сімнадцятому році. Відродження вишу сталося лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Чи може щось ширше розлитися, ніж думки?
У березні тисяча вісімсот двадцять шостого року імператор Микола Перший підписав ультимативну ноту, пропонуючи Туреччині виконати умови Бухарестського миру, підписаного ще у тисяча вісімсот дванадцятому році. Згодом турецький уряд повідомив про прийняття вимог Росії та про початок переговорів. сьомого жовтня тисяча вісімсот двадцять шостого року була підписана Акерманська конвенція, що стала великим успіхом російської дипломатії.
Згідно з договором, Туреччина гарантувала автономію Дунайських князівств і Сербії, визнавала кордон по Дунаю та перехід під владу Росії частини своїх територій. Проте згодом султан Махмуд другий повідомив про анулювання цих домовленостей. Після перемоги Росії у війні тисяча вісімсот двадцять шостого — двадцять восьмого років основні положення конвенції ввійшли до Адріанопольського мирного договору тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. Ні за що у світі я не хотів би змінити вітчизну, аби мати іншу історію, окрім історії наших предків, як нам Бог її дав.
Визначний фізик сучасності, творець початкової квантової теорії атома, датський вчений Нільс Бор. Його магістерська дисертація, присвячена вивченню поверхневого натягу рідин, досі вважається еталоном у гідродинаміці. За цю працю Бор отримав золоту медаль Академії наук і здобув репутацію нової зірки датської науки. Услід за тим вчений осмислював проблему будови атома. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році йому вдалося створити модель атома, що досі лежить в основі сучасного розуміння субатомного світу. Значних результатів Бор досяг і в галузі розробки атомної бомби. Після закінчення Другої світової війни вчений висунув ідею відкритого світу, вважаючи, що без цього людство не зможе подолати ядерну загрозу. Кожен, хто говорить про квантову теорію без відчуття ошелешеності, все ще нічого в ній не зрозумів.
Події, що відбулися у двадцятому столітті, обернулися для Росії жахливою катастрофою і відкрили одну з найбільш трагічних сторінок її історії. На церкву було підняте люте і невимовне за своєю жорстокістю гоніння. Пресвітер Павло Березін був одним із тих, хто постраждав за Христа у ті часи. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому батюшка вдруге опинився за ґратами. За свідченням голови сільради, священик переконував парафіян Вознесенського храму села Котове в тому, що при радянській владі народ перебуває у жахливому становищі. Запобігти цьому можна виключно через міцну віру у Бога. У жовтні тридцять сьомого року трійка ен ка ве ес засудила пресвітера Павла до розстрілу. У двохтисячному році священомученик Павло Березін був приєднаний до лику святих. Мученики – це борці віри, їхні муки – це подвиг з відтінком урочистості.
Головною метою тих, хто проводив політичні репресії в роки становлення радянської влади, було знищення справжніх лідерів народу, до голосу яких прислухалися. Пресвітер Нікандр Гривський разом зі своїм батьком-священиком Симеоном служив у храмі Різдва Христового на Псковщині. Виховуючи п'ятьох дітей, він завжди допомагав бідним та знедоленим. Після звинувачення в контрреволюційній агітації батюшці довелося провести десять років у засланні та прийняти мученицьку смерть за Христа. До кінця своїх днів отець Никандр залишився вірним православію і не зрадив своїм духовним переконанням. Руські новомученики – це ті очікувані Вселенською церквою жертви, котрі доповнили число убієнних за Слово Боже.
Від експресіонізму через кубізм до реалізму. Такою була послідовність стильових напрямів у творчості художника Еміля Філли. Визначний представник чеського кубізму звертався до написання натюрмортів, композицій на теми народних балад, портретів. А після шестирічного перебування в концентраційному таборі Бухенвальд звернувся ще й до написання пейзажів. Боротьба лева з биком, золоті рибки, чеське середньогір'я. Картини Еміля Філли позначені гострою виразністю кольорових та композиційних рішень. І сьогодні вони користуються великим інтересом серед прихильників художнього мистецтва. Абсолютна самобутність, інтенсивне, часто гротескне вираження сили в найпростішій формі – це і є мистецтво.
Багатьох героїнь, зіграних нею в кіно, можна по праву назвати жінками з народу. Дебютом Майї Григорівни Булгакової стала робота в картині «Вольниця» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Завдяки цьому фільму яскраву актрису помітили, назвали її обдарованою і перспективною. Але нові ролі пропонувати не поспішали. Тоді Булгакова стала співати з оркестром Леоніда Утьосова, уперше виконавши на естраді пісні видатної Едіт Піаф. Актриса повернулася на екран лише у шістдесят шостому році, знявшись у ролі Петрухіної у картині «Крила». Ця роль відкрила цілу галерею образів сильних яскравих жінок, втілених Булгаковою на кіноекрані. Загалом актриса знялася у понад сотні кінострічок. Останній фільм за її участі «Домовик і мереживниця» вийшов уже після трагічної смерті кіноактриси. Мистецтво діє нетлінною життєвістю своїх образів, гармонією, моральним враженням.
Щорічно у перший понеділок жовтня архітектори всього світу відзначають своє професійне свято. Воно було засноване Міжнародною спілкою архітекторів у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Традиційно у Всесвітній день архітектури влаштовуються творчі дискусії, організовуються виставки, збираються наукові конференції. Своєю працею зодчі всього світу роблять значний внесок у розвиток міст, забезпечують комфорт і зручність проживання людей. Про актуальність цієї професії свідчить той факт, що сьогодні половина жителів планети живе у містах. Архітектура – це мистецтво і водночас наука. Сучасні зодчі надають перевагу зовнішній і внутрішній красі будівлі, комфорту та довголітній експлуатації споруди. Твори мистецтва, архітектури, скульптури, живопису, музики так чи інакше пов'язані з пошуками божественного.